Вас вітає інтернет-магазин Цитадель, і це огляд термочашки для автомобіля з нагріванням від прикурювача. Дана термочашка працює від прикурювачів як дванадцять вольт, так і двадцять чотири вольта. Може нагрівати воду або іншу рідину аж до ста градусів. Управління відбувається за допомогою сенсорних кнопок. Є дисплей, який показує цільову температуру і температуру в даний момент часу. Є два режими швидкості нагрівання – швидке та повільне нагрівання. Об'єм термочашки п'ятсот мілілітрів, довжина шнура до прикурювача сімдесят сантиметрів, час кип'ятіння води до ста градусів до тридцяти хвилин. Є чотири режими роботи, є знімний фільтр під кришкою. Термочашка може постійно підтримувати задану температуру. Вага термочашки триста шістдесят грамів, номінальна потужність сто ват. Є м'яка прокладка знизу термочашки, щоб не дряпати поверхню. Замовляйте термочашку для автомобіля з нагріванням від прикурювача в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.